Чорний четвер в окупованому Криму. Сьогодні на світанку російські ФСБівці увірвалися у домівки одразу трьох родин кримських татар у селищі Октябрьське та селі Амурське Красногвардійського району. Окупаційні силовики на обшуки прибули з власними понятими. Довго і ретельно шукали докази причетності до забороненої в Росії організації «Хізбут Тахрір» у Рустема Емірусеїнова, Арсена Абхаїрова і Ескендера Абдулганієва. Нічого не знайшли, але усіх трьох кримських татар доправили до ФСБ у Сімферополь. Згодом стало відомо, що проти них порушено кримінальні справи. Докладніше Тетяна Сулій.
Шоста ранку, селище Октябрьське Красногвардійського району. Російські ФСБівці прийшли з обшуками до Рустема Емірусеїнова і його батька Решата. Чоловікові 69, він один із тих, хто на підтримку Сервера Караметова вийшов на одиночний пікет із плакатом «Путін, наші діти не терористи». Розповідає, люди в масках звинуватили їх із сином в причетності до Хізбут Тахрір і менш ніж за годину обнишпорили у їхньому домі кожну шпарину.
Мы контролировали, ходили за ними, они обошли весь дом, ванну, там, котельную, там ничего не осталось. Все обошли, поднялись на чердачное помещение, там тоже все перевернули, там вверх дном. Затем пошли в гараж, потом в подвал гаража, потом в туалет наружный, потом пошли в курятник. Ну, какие-то бумаги еще, может быть, 30 лет где-то в углах чердака завалялось, что-то там на арабском языке нашли.
Саме ці папери і стали однією з підстав для затримання молодшого з Емірусеїнових Рустема. Окупаційні силовики відвезли його до Кримського управління ФСБ у Сімферополі. Обшук, розповідає Решат Емірусеїнов, проходив у традиційному для окупантів стилі. Знайшли навіть те, чого у них в домі ніколи не було.
Нашли одну книгу, концепцию. А нашли как? Я отвлекся с одним, который начал у меня спрашивать, ну, из сотрудников. В это время поворачиваю, а этот рылся в шкафу, в бельевом. Смотрю, этот мне кричит, он говорит, когда он вытаскивал белье, он говорит, вот смотри, говорит, я вытаскиваю белье. Я говорю, хорошо, я вижу, а повернулся, потом опять сюда повернулся, смотрю, на белье стоит вот эта книга.
А це вже вулиця Заводська. Ще до світанку тут стояли автозаки і озброєні ФСБівці. Вони приїхали з обшуком до Ізета Абдулганієва та його 21-річного сина Ескендера. Силовиків зустріла його мама, каже, непрохані гості виламали двері і налякали її маленьку доньку.
Будет теперь ne olacaq endi alımız?
Чего они ищут, что они думают?
Не знаю, что они ищут.
Что говорят вообще?
Да, ордер предъявляли.
Ордер предъявляли. Это понятые, да, там две девушки?
Да.
Откуда они вообще?
Какие-то оростучхлар.
Откуда вообще? Вы их знаете? Это соседи или кто?
Нет, я их не знаю.
Местные, октябрьские, когда-то видели?
Нет, нет, я их не знаю, не видела.
Звонок.
<clears throat> То есть этих понятых они с собой откуда-то привезли?
Я уже не спала, в 6 часов это было. Я не спала, они постучали, милиция, ДЭП, я открыла.
В 6 утра, да?
Да.
А кто дома был в этот момент?
Эскендер и Урянешка. Урянешка сильно испугалась.
Урянешку отпустили в школу, да?
Да.
Что-нибудь ломали они?
Дверь взломали, там сосед, хозяев бывших, мебель.
Ескендер Абдулганієв – наймолодший з усіх затриманих сьогодні кримських татар. Після обшуку його також відвезли до ФСБ. Вже звідти хлопець передав записку для мами.
Она, со мной все хорошо, не переживай. Меня не трогали, все нормально, не переживай. Будь сильной, Аллах испытывает любимых рабов. Гордись мной.
В управлінні ФСБ Ескендера вже навідала його адвокат Ліля Гемеджі. Каже, усі звинувачення проти себе він відкидає і відмовляється давати будь-які свідчення у сфабрикованій проти себе справі.
Был составлен протокол задержания, и в протоколе задержания мы указали многочисленные нарушения, которые были допущены следователем при проведении обыска по месту фактического проживания моего подзащитного. Это такие нарушения, как понятые, которые постоянно покидали место обыска. Это проведение видеосъемки на личный телефон неустановленного лица в маске.
Чоловіка звинувачують в причетності до терористичної за російськими законами організації «Хізбут Тахрір». Односельці, котрі прийшли підтримати своїх сусідів, кажуть, вони не терористи. Свого обурення не стримують.
О Аллах, сделай так, чтобы они в судный день воскресли слепыми и немыми. Аминь. О Аллах, зачти свое наказание с сегодняшнего дня. Аминь.
За таким самим сценарієм пройшов обшук у домі Арсена Абхаїрова у селі Амурське. Його, як і решту сьогодні, відвезли у ФСБ. На момент обшуку в домі була дружина, двоє маленьких дітей і старенька мама. Під час візиту силовиків їй стало зле, карету швидкої пропустили, а от лікарі до мами Арсена так і не потрапили.
5:30 приехали. И вот до сих пор никого не пускают, говорят, проходят следственные мероприятия. Скорая, вот маме стало плохо, и вот не вызвали скорую.
Вон скорая.
Благо, хоть скорую сегодня пропустили, а то обычные скорую не пропускали.
Скорая уже находится минут 40.
Да, уже минут 40 находится скорая.
Всі троє затриманих кримських татар, безпідставно звинувачених у тероризмі, наступну ніч проведуть за ґратами. Вже завтра окупаційний суд Криму обиратиме для них запобіжний захід. Тетяна Солій, ZAMAN, ATR.